Всім привіт! Сьогодні я вам розповім і покажу три техніки електроепіляції. Поїхали!
Chante avec moi, je veux une femme like you pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps.
Дівчата, перша техніка двома руками. Натягуємо шкіру, вводимо голочку, подаємо ток, випускаємо ножку з педалі, винімаємо голочку, забираємо волосочок. Канадська техніка. Ми робимо треугольник натяжечку. В одній руці у нас і голочка, і пінцет. Натягуємо, вводимо голочку, подаємо ток, відпускаємо ток, знімаємо ножку з педалі. Тоді винімаємо голочку, перевертаємо пінцет, забираємо волосочок. Техніка однією рукою. Вводимо голочку, натягуємо шкіру. Подаємо ток, знімаємо ножку з педалі, винімаємо голочку і забираємо волосочок.